Всім доброго дня. Наш клієнт замовив нам автомобіль з Німеччини. Дуже цікавий варіант Peugeot 3008. Це, в принципі, такий, як Opel Grandland, тільки 100% француз з автоматичною коробкою передач і комплектація максималка Allure. Машина початок 2018 року. Якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, це зробіть, вам це нічого не варто. І ви побачите, як ми будемо купувати цю машину безпосередньо в Німеччині, там зробимо огляд, і Надія вже завтра вже виїжджає за цим автомобілем і буде гнати його своїм ходом. Друзі, вона все покаже, все розкаже, як на кордоні, які черги, в принципі, як можете ви зробити це самі або нам це замовити. Ну, звісно, якщо ви не виїзний, ви не зможете це зробити. Ну, можете нам це замовити, і коштує це недорого. Так що замовляємо, дивимось, вмощуємося зручніше. Хто не підписався, зробили це. Потім будете бачити наші нові відео, і це вам буде дуже цікаво. А також ви можете безпосередньо замовити нам огляди в Німеччині, безпосередньо на той площадці, де буде Надія, вона зробить вам огляд за 100 євро, якщо якийсь автомобіль вас зацікавить. Дуже багатий вибір Volkswagen Passat B8 від 17, 18, 19 рік. Ну, в основному вже, друзі, 19 рік, там приблизно 160 штук. Volkswagen Golf 7 приблизно 150 штук, Шкода Octavia A7 130 штук. З автоматом машини є, свіжий рік в основному вже йде з автоматом, з двигунами 2.0 є. Знижки німці роблять зараз шалені. Ну, суттєво, звісно, машини в Україні у нас не можуть подешевіти, тому що кожну машину потрібно розмитнити, а розмитнення у нас не дешевіє. Ну, це нормальна ситуація, тому що ви знаєте, в якій ситуації знаходиться наша держава, тому податки потрібно оплачувати. Так що, в Німеччині суттєво машини впали. Також можемо допомогти тим українцям, котрі знаходяться в Європі, вибрати автомобіль безпосередньо в Німеччині, купити, допомогти з купівлею, з документами, доставити по Європі можна вам запропонувати автовозом, або ви можете доставити своїм ходом. Машини можна оплачувати як налічними безпосередньо у нашого німецького автоділера, а також висилати їм на реквізити, якщо у вас в Європі є рахунки. Друзі, в Голландії зараз ситуація складніша, кошти потрібно відправляти тільки на рахунки. Налічними вже голландці не беруть. Така ситуація. Замовляємо, через 2 дня ми вже в Німеччині. Буде цікаво, хто не підписався, це зробить. Всім гарного дня!